Дитина переймає досвід мовного спілкування від оточуючих, тому дуже важливо, щоб дорослі в розмові з малюком дотримувались певних правил. Чітко вимовляли всі звуки і слова, сюсюканню – ні. Стежте за своєю вимовою. Це стосується не лише періоду від року, взагалі від самого народження говоріть із дитиною нормально. Дорослі люблять впадати в дитинство, але цей спосіб найбільш несприятливий для дитини. Вона чує неправильну вимову, відсутність деяких звуків, запам'ятовує це і думає, навіщо у слові «принцеса» казати звук «р», якщо, наприклад, мама до мене звертається «ти моя принцеса». Сюсюкання необхідно уникати і розповідати про це всім, бо якщо ви будете говорити з дитиною нормально, а прийде ваша подруга чи бабуся і почне з нею сюсюкатися, то це все-таки залишиться у пам'яті дитини. Не варто створювати собі додаткових проблем. Говорити з дитиною потрібно не кваплячись, швидка, а тим більше нечітка мова дорослих негативно позначається на розвитку мовлення дитини. Згодом вона теж так само не буде брати до уваги те, як його мовлення, тобто мовлення малюка, сприймається слухачем. Якщо вдома говорять голосно, квапливо, роздратованим тоном, то і мовлення малюка буде таким же. Необхідно інтонувати своє речення, розставляти акценти, на що ми хочемо звернути увагу дитини. Проте іноді мама чи тато має і помовчати, щоб дати можливість виговоритись чи задати запитання. Пам'ятаєте, на першій нашій лекції ми з вами говорили, що малюк схожий на зернятко, яке росте, і ми йому тільки допомагаємо. Проте в той же час, якщо в дитині вже 2 роки, а вона говорить тільки «е» і показує пальцем, батьки все розуміють і малюку догоджають, то тут є привід задуматися. Навіщо дитині напрягатися, якщо її і так всі розуміють? Проговорюйте те, що просить дитина. Ти хочеш ведмедика? Так? Якщо ні, то тато чи мама буде гратися. Тобто в таких випадках потрібно стимулювати дитину до мовленнєвої активності, створювати ситуації, де б дитині довелося або захотілося говорити.